Доброго дня. Мене звати Іван Майстренко, мені тридцять чотири роки, я актор. Ем, В тринадцятому році закінчив Київський університет Карпенка-Карого, майстерня Олега Микитовича Шаварського. М, Знімався в короткометражних фільмах, в повнометражних серіалах, рекламі. Також маю досвід озвучки та дубляжу. Зі спеціальних навичок, ну, базово, сценбій, сценрух, танці. Але виокремив би я, напевно, вокал. Співаю я добре. А також е, володіння зброєю, автомат та кулемет. Наразі е, не часто з'являюся на знімальних майданчиках, на жаль, але три повних метра в мене за повномасштабку було, е, епізоди, але все ж таки це дві сестри, е, перевізниця, там, там смішна історія була, і е, нещодавно німецько-український проект, але я, на жаль, не пам'ятаю робочої назви. Е, не часто з'являюсь на майданчиках через те, що проходжу службу в добровольчому військовому підрозділі, але маю змогу відпрошуватись у командування, мінятися, тому, в принципі, можу час від часу займатися своєю професійною діяльністю. Дякую вам за увагу.